Перебувати в укритті та не панікувати. Сімейні лікарі Івано-Франківська дали поради, як діяти у разі аварії на Запорізькій АЕС. Радіоактивний матеріал осідає на зовнішній стороні будівель, тому найкраще триматися якомога далі від стін та дахів, кажуть медики. Також потрібно запастись продуктами харчування та питною водою.
Вже на наступну добу радіація може зменшуватися на вісімдесят процентів. Все залежить від того, в якій зоні радіаційного ураження люди перебувають, наскільки ця зона буде складною. Визначити, наскільки це буде серйозно, може тільки для цього, які є уповноважені органи, які будуть вимірювати радіаційний фон. Має значення вплив на людину радіації – це доза і час перебування. Скільки часу перебуває і яку дозу отримував. Звичайно, що зразу в перші, перші години доза є найбільша. Тому то треба старатися зразу себе убезпечити в надійному місці, щоб не отримати облучення, такі як альфа, бета, гамма, рентгенівські промені, нейтронні промені, які в першу чергу діють негативно на людський організм, це вони знищують Д Н К, сприяють розвитку пухлин, так само іонізують, так як ми, у нас основний склад є вода, іонізують воду, утворюються солі негативні, які шкодять нашому здоров'ю.
Також не варто вживати різноманітні розчини йоду, адже це шкідливо для організму. З минулого року Запорізька атомна електростанція не виробляє електроенергію. Відтак не виділяється радіація. Тому медики радять не полювати за пігулками йодид калію.
Згідно всіх повідомлень науковців, йод виділяється при аварії на атомних станціях тільки в тому випадку, коли ця станція виробляє електроенергію. З офіційних джерел повідомляють, що з вересня двадцять другого року Запорізька атомна станція електроенергії не виробляє. Значить, радіоактивний йод не буде виділятися при такій аварії. Тому то проводити йодопрофілактику не потрібно. Це не просто недоцільно, а просто навіть шкідливо. Тому що просто приймати йод, калію, йодид, так як рекомендують при взриві на атомних станціях, не можна, він буде шкідливий для організму.
У випадку надзвичайної ситуації найголовніше перебувати у закритому приміщенні і дотримуватись всіх вказівок Де Ес Ен Ес та МОЗ. Віра Ковцун, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.